Дорогі мої друзі, я дякую за те, що ви є тут. Я йшла з зали суду і думаю, чи стоять люди, чи є мої дорогі тернополяни, мої рідні українці тут, чи дочекаються цього рішення? Мушу вам сказати, що перше, рішення суду апеляційного відхилило подання державного звинувачення, не, не дали нам домашнього арешту і залишили рішення попереднього суду в силі. Тобто нас відпустили під особисті зобов'язання. І ви знаєте, от прийшла мені найбільше в думку, найбільше в голову така думка, що з цієї всієї справи є якийсь, як би то не виглядало дивно, але є позитив. Знаєте, який позитив? Те, про що я вже кілька разів говорила. Якщо я настільки небезпечна для цієї влади, то що, про що свідчить це? Виключно про слабкість цієї влади, правильно? Тобто ця слабкість вже настільки велика, що нам з вами взагалі нема чого боятися. Український народ тепер вже точно переможе. Слава Україні!
Слава Україні! Шановне товариство, ви знаєте, ми дякуємо вам, безумовно, що ви є тут на Майдані, там люди біля суду. І, власне, це говорить про що? Це говорить про вашу підтримку і про правильність наших дій. Тому що ми виконували рішення віче. І наскільки недолуго, наскільки непрофесійно виглядають прокурори, от старші вони такі люди, старші, я не знаю, чого вони добиваються, але ви просто ну, не відчували цього, наскільки і адвокати, і судді, які вони були відверто чесні і правдиві, скажімо, тому що вони розуміли і доводили, що ми ніякі не злочинці, ми такі ж самі, як і ви, люди, просто ви нам доручили виконувати це, і ми, як громадські діячі, політики, безумовно, що змушені це робити, бо тому що хто, як не ми. І це є правильно, і кожен з вас тут задає собі це ж запитання, а хто, як не я, буде боронити Україну? А оці прокурори, от зараз другий раз, вони подали аналогічне ж звернення, то, що було раніше, і яке суд вже прийняв рішення. І сьогодні не було ніякої нової доказової бази, не було нічого того, що ми порушувалися. Ми з'являємося весь час на слідчі дії. Слідчі дії проводяться. Навіть наоборот, коли ми з'являємося, вони не мають часу з нами говорити. Де мова про що? Де мова про одне. І ми це заявляємо і будемо заявляти. Це є прості політичні переслідування. Вони хотіли зробити оцих два місяці арешту до сьомого лютого, саме, власне, тільки для того, щоб ми не могли з вами спілкуватися. Тому що нас з залу суду відразу мали би забрати е, під домашній арешт, де би ми не мали права виходити. Є друге питання, є надзвичайно цікава річ. Ми депутати Тернопільської обласної ради.
Нам заборонили появлятися в обласну раду. Нам можна появлятися в обласну раду тільки на час сесії. Але крім сесії є робота комісій, є робота постійних, є робота тимчасових комісій, є вивчення рішень, які видає сесія. Тобто нам прокуратура практично говорить, що всі депутати, бо депутати – це є обранці народу, депутати – це є представники народу. Тобто нам заборонили займатися нашою депутатською діяльністю, в принципі, тому що ми її в повному обсязі не можемо виконувати. Друге питання. Вони знов таке враження, що стараються зірвати бюджетний процес в Тернопільській області. Тому що коли ми не будемо проводити комісії, а я голова комісії соціально-економічного розвитку, це є, в принципі, в обласній раді сама важлива комісія, через яку проходять всі рішення, рішення всіх інших комісій. Відповідно, якщо моя комісія не зможе працювати, відповідно, ми не зможемо, щоб цей бюджет пройшов через комісію, відповідно, він не буде прийнятий. Про що це говорить? Це говорить про одне, що ця влада, яка розраховувала на що? Вони розраховували тоді, коли вони перший раз подали в суд, вони розраховували, як завжди, що суд спрацює по дзвінку, рішення в них, безумовно, було готове, вони його принесуть, суддя його просто зачитає і на цьому буде крапка. Вони посадять під арешт і потім вони будуть робити далі свої брудні справи. Але так не сталося. Судді як поступили? Якщо не знаєш, як поступати, поступай згідно закону. Вони так і зробили. Вони поступили по закону, тому що вони розуміли, що ми не злочинці, ми звичайні люди, ми завжди є з вами, нас бачать тисячі людей. Ми говоримо з цієї трибуни завжди, що ми не збираємося нікуди від'їжджати. Не тільки за кордон, а й навіть на Київ, тому що ми вважаємо, що зараз те, що робить Ternopil, мобілізує тут людей. І ми з вами для того, щоб мобілізувати всіх людей на Київ. І ми будемо від'їжджати, як будь-який командир, який покидає корабель в останню чергу, так і ми це будемо робити, тому що ми є визначені і партіями, і вами, народом, для того, щоб робити ті речі. Всі рішення, які ми тут приймаємо, ми за них голосуємо. Ми зараз реально зробили реально народовладдя в країні. Не обласні, не міські ради, а ми приходимо до вас, як колись в козацькі часи просимо вас. От є таке рішення. Ви підтримуєте громада це чи не підтримуєте? Ви нам відверто про це говорите. І це, повірте, є саме правильно. І, можливо, в Україні потрібно, щоб не було всякої бандитської влади, яка назначає незрозуміло кого. Ми зараз маємо в прокуратурі, де все керівництво це є не тернопільські люди і навіть не галичани. Ми маємо в міліції таку саму ситуацію, де призначають чому? Тому що наша людина, вона буде зважати на свою сім'ю, на своїх рідних. А ці заїжджі люди, як колись в тридцять сьомому році, яких присилали нам сюди, щоб керувати, що вбивайте людей, проливайте кров. Оце вони зараз роблять. І ми цього не допустимо. І ми знаємо, що міліція разом з народом. Ми знаємо, що та міліція, яка є тут, Вона допомагає нам охороняти порядок. І ми їй за це вдячні. Але якщо міліція протягує руки, то ми будемо за це карати. І буде народне покарання. Не буде самоуправства. Наше мирне віче – це є завжди мирне, і це підкреслюю. Всі наші акції, пікетування обласної адміністрації, міліції, прокуратури – це є мирні акції. Ми ніколи не говорили про те, що ми будемо захоплювати чи перешкоджати їхній діяльності. Ми виходимо і мирно про це говоримо. Але саме важливо, скільки ми вже тут стоїмо. До нас, от як Олександр Башта, який приносить їм ті повістки, але ні один, ні один з них не з'являється, ні один з них не приходить сюди і не просить пробачення свого власного народу. Це говорить про що? Що ця влада є антинародною. Ця влада є представлена, вона є представлена для того, щоб, власне, не зважати на цей народ. Але зараз народ вже не тільки став з колін, народ став нацією. І та нація є непереборна. Повірте, поки ми разом, нас ніхто не зачіпить. Нікого. І ми говорили всім, ви маєте на увазі, зараз вони судять активістів Майдану. Потім ви захочете братися до кожної людини. Ми будемо всі разом відстоювати права будь-якої людини. Тому я знаю, що якщо цей чоловік написав «У Янукович це не Україна, Україна це не Янукович», це його власна думка. І він зараз є серед нами, і ми, якщо цю думку підтримуємо цим віче, значить ми будемо за це голосувати і підтримувати. І цього чоловіка також ми будемо захищати, тому що він не вчиняє ніяких протиправних дій, і цей чоловік є українець, і він має свою свідому позицію. Слава Україні!